Запитання не лише про те, чи будуть зростати тарифи в Україні, але й чи є цьому передумови.
Ну, чудове запитання, слушне, воно дійсно турбує сьогодні переважно всіх українців, бо дійсно ми перезимували фактично, ну, практично осінньо-зимовий період достатньо успішно. І головне питання це сьогодні для багатьох це економіка їх домогосподарств наших з вами, да? Тобто, що у нас в кишенях, якими будуть платіжки і так далі. Я вам можу швидко сказати і перше, і своє відчуття, і об'єктивні та суб'єктивні факт, фактори можливих там змін. Ну, по-перше, діє закон України про мораторій на тарифи на газ, на розподіл газу, на централізоване теплопостачання та централізоване гаряче водопостачання. Тобто, згідно з законом, вже півтора роки діє цей закон, ці тарифи чіпати неможливо. І я вам скажу, що навіть за моєю інформацією, мої розмови з керівництвом «Нафтогазу», вони розуміють, що на сьогодні ціна для населення, вона, вона, вона достатньо адекватна. Може, там не, не всім подобається, але тим не менш, як на мене, розмови про підвищення ціни на газ навіть для населення навіть і не може бути. Я нагадую, що для населення в нас ціна на газ регулюється державою, постановою уряду, він встановлює цю ціну. А решта сегмент – це на ринку, вони вільному діють, там окремо можна говорити про вади цього ринку. Тобто газ, я думаю, практично переконаний, чіпати ніхто не буде. Відповідно, мораторій на тарифи на тепло. На жаль, не вирішені проблемні моменти з тим, що тарифи на тепло збиткові для багатьох міст, і вони потребують компенсації з державного бюджету. Хоча, як на мене, якби держава переймалася тарифами більш, ну, професійно та жорстко, скажімо так, в інтересах споживачів, то може і не такі б там великі збитки були б в тих теплокомуненерго. Це я вам як колишній міністр однозначно можу сказати. По воді є проблема, мораторію на центральне водопостачання тарифи немає. Можливі зміни, тим більше частина цих тарифів встановлюється в центрі Національної комісії, частина встановлюється на місцях. Як поведуть себе органи місцевого самоврядування, за моєю інформацією, вони там в деяких містах потрішки ці тарифи підтягують до собівартості. Тут головне відстежувати, щоб це не дуже боляче було, було для населення. Тариф на електроенергію, чесно вам скажу, в мене є відчуття, що будуть можливі спроби в уряді його, ну, так би мовити, підтягувати до собівартості. Я вам нагадаю, що ми сьогодні, згідно з постановою уряду і рішенням, отримуємо електроенергію два шістдесят чотири гривни за кіловат-години, але реальна собівартість, і це Це виходить із відповіді уряду і мені особисто, і іншим депутатам, реальна собівартість десь на гривну більшу. Тобто я передбачаю, що можливі там будуть, ну, такі дискусії, це вже буде, мабуть, квітень-травень місяць, ну, поживемо, побачимо. Нікого не хочу лякати. Як на мене, то нам знов-таки дуже ретельно треба перевірити собівартісні показники в енергетиці, в першу чергу в компаніях «Енергоатом», Укргідроенерго і Обленерго, тобто це ті, які формують цей тариф для населення. Без цього далі рухати і говорити про тарифне підвищення не доводиться. І останнє, є ще міські, місцеві тарифи, це на утримання наших будинків, це встановлюється виключно органами місцевого самоврядування, виконковими, ну, на управління будинками, тобто прибирання прибудинкових, ліфти, ремонти і так далі. Це повністю компетенція органів місцевого самоврядування. Поки що вони їх намагаються тримати на, на рівні довоєнного.